одинадцятого січня у селищі Миропіль Житомирської області місцевий мешканець Ілля Завальний врятував свого шістнадцятирічного друга Максима, який провалився під кригу.
Я побачив, зразу думаю, що вилізе. Я підійшов ось сюди на це місце і почав йому казати, що давай вилазь. Я кажу, що перевертайся на спину, бо спиною як провалюєшся, потрібно на спину перевернутися і лопатками вилазити. Але він не міг, він перевертається і не може вилізти. Я розумію, що вже все, і починає він кричати, що все, зараз провалюся, втоплюся. Кричав дуже сильно, що мене судороги беруть, і ось лежали палки, купа. І я ці палки почав кидати йому, і він по палках собі потихеньку виліз.
Хлопець одразу після цього викликав на допомогу рятувальників, які намагалися зігріти Максима до приїзду швидкої допомоги.
Ми прибігли, побачили, що е, потерпілий сидить на лавочці, е, трясеться, ну, видно явні ознаки переохолодження. Е, бистро, я бистро, ну, дзвоню вже в скору, в швидку. Мужики розпалювали багаття, розпалювали багаття, е, зняли з нього, ну, він був ще в галошах, тобто водою, ми вже зняли його, посадили е, біля вогнища, е, тому що, ну, він вже був задобівший, він не міг навіть говорити. Накрили його е, бойовим одягом, зняли з себе е, і чекали швидку.
Ілля розповідає, що у дві тисячі двадцять другому році сам провалився під кригу, тому знав, як діяти у таких ситуаціях.
Ну, я колись е, любив дивитися на Ютубі ці відео, як е, провалюються, і спеціально вч- вчать, як вилазить. Я собі побачив, колись теж провалився, виліз так. І запам'ятав щось.
Начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Житомирській області Дмитро Ніколеско подякував та вручив цінні подарунки Іллі Завальному за виявлений героїзм при порятунку друга.